Пригадаємо переставну і сполучну властивості множення. Переставна властивість множення нам говорить, що від перестановки множників добуток не міняється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на С. Сполучна властивість каже, що помножити множник А на добуток чисел Б і С можна А помножити на Б, а потім помножити на С. Пригадаємо буквені вирази. Мінус чотири цілих дві десятих ікс ігрек – це буквений вираз, бо в нього є буквена частина ікс ігрек. При цьому число мінус чотири цілих дві десятих називається коефіцієнтом буквеного виразу. Розв'яжемо деякі вправи. Ось перша з них. Мінус дві цілих три десятих помножити на чотири це. Треба спростити даний вираз. Видно, що у нас є числа і буква. Перемножаємо числа. Подивимося на знаки. один мінус, отже, у результаті буде мінус. дві цілих три десятих треба помножити на чотири. Давайте помножимо. дві цілих три десятих помножити на чотири. чотири на три – дванадцять, два пишу один, пам'ятаю, два на чотири – вісім і один – дев'ять. Відділяємо один знак комою і маємо дев'ять цілих дві десятих. Букви у нас лише буковка С. Дописуємо сюди С. Розглянемо ще приклад. Ось такий, наприклад. Дивимося на знаки. Мінус на мінус дає плюс, отже в результаті буде додатній вираз. Потрібно перемножити числа. Дивимося, що нам зручно помножити. Очевидно, у нас є число вісім, можна помножити на нуль цілих п'ять десятих. Так само можна помножити і нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих шість десятих. Спробуємо помножити вісім на нуль цілих п'ять десятих. п'ять на вісім – сорок, і один знак відділимо комою, буде чотири. чотири потрібно помножити на нуль цілих шість десятих. чотири на шість – двадцять чотири, і відділимо один знак комою, буде дві цілих чотири десятих. Тепер виписимо, випишемо буковки. У нас є букви X, Y, M. Вони всі підуть у відповідь X, Y, M. Розглянемо інший приклад. Приклад із дробами. Давайте подивимося. Маємо один мінус, отже в результаті буде мінус. Потрібно помножити дві цілих дві сьомих на двадцять одну шістдесят четверту. Очевидно, мішане число треба перетворити у неправильний дріб. два помножити на сім – чотирнадцять та плюс два – шістнадцять сьомих помножиться на двадцять одну шістдесят четверту. І допишемо букви М, Н.
Мінус не забуваємо. Скорочуємо дроби. сім і двадцять один скоротимо на сім. Тут буде трієчка. шістнадцять і шістдесят чотири, очевидно, можна скоротити на шістнадцять. шістдесят чотири поділити на шістнадцять буде по чотири. Отже, маємо три четвертих і буковки М, Н. Мінус три четвертих М, Н. І ще розглянемо. Спробуємо раціонально обчислити ось такий вираз. Буквок тут немає. Отже, це числовий вираз. Рахуємо. Знаки мінус, мінус і мінус. Три мінуси. Очевидно, мінус на мінус дасть плюс, але один мінус залишиться. Буде в результаті мінус. Тепер давайте спробуємо обчислити раціонально. Видно, що нуль цілих двадцять п'ять сотих при множенні на чотири дасть нам одиничку. А нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних при множенні на вісім теж дасть нам одиничку. Отже, це буде одиничка. І на завершення розглянемо іще одну вправу е, з модулями. Розв'яжемо рівняння такого типу: модуль, модуль х мінус чотири, ось тут модуль х мінус чотири дорівнює п'ять. Згадаємо, як розв'язати рівняння з модулями. Бачимо, що під модулем стоїть модуль х мінус чотири. Ось це підмодульний вираз. Вважаємо його якоюсь частинкою, якоюсь буковкою. Хай це буде наше х. Модуль х дорівнює п'ять. Коли модуль дорівнює п'ять? Коли підмодульний вираз буде рівний або п'ять, або мінус п'ять. Бо модуль – це відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число. Модуль п'яти – це буде число п'ять і мінус п'ять. Отже, підмодульний вираз модуль х мінус чотири буде дорівнювати п'ять або модуль х мінус чотири буде дорівнювати мінус п'ять. І розв'яжемо окремо кожне рівняння. Тут знайдемо модуль х. Модуль х дорівнює. Очевидно, це буде п'ять додати чотири. Модуль х дорівнює дев'ять. Коли модуль х дорівнює дев'ять? Коли х дорівнює дев'ять або х дорівнює мінус дев'ять. Отже, маємо ось такі два розв'язки, х перше і х друге. Розглянемо друге рівняння. Теж будемо шукати модуль х. Модуль х в цьому випадку буде дорівнювати мінус п'ять додати чотири.
Але видно, що модуль х тут буде дорівнювати мінус одиничці. Але модуль не може бути від'ємним. Отже, тут рівняння не має розв'язків.